СБУ затримала російського корегувальника, який наводив ракети для повторних ударів по Запорізькій області та допомагав росіянам нищити інфраструктуру. У прес-службі розповідають, після російських повітряних ударів він виходив на місцевість для фіксації наслідків прильотів та передачі ворогу відповідних даних. Інформація була потрібна окупантам для проведення подальших обстрілів міста. Крім того, він приховано збирав інформацію про місця тимчасового базування і переміщення української військової техніки на території обласного центру, додали в СБУ. Наразі затриманому повідомлено про підозру. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Напередодні ввечері російські окупанти вдарили по Дніпру. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. За його словами, ворожі ракети поцілили у місцеве підприємство. На місці ракетних ударів зайнялася пожежа, знищені виробничі приміщення. Наразі служби ліквідовують наслідки обстрілу. За минулу добу Збройні сили відбили ворожі атаки на Луганщині і Донеччині. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. Також сили оборони завдали втрат авіації противника. Збили ворожі літаки Су-25 та Су-24.
На тимчасово зайнятій території Луганської області окупанти здійснюють так звану націоналізацію майна агропромислових підприємств. Зокрема, у населеному пункті Білокуракине вивозять урожай та техніку з місцевих агрофірм. Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено ураження району розташування одного з підрозділів російських окупаційних військ у місті Сватове Луганської області. За попередньою інформацією, втрати ворога складають до 20 військовослужбовців загиблими та понад 30 пораненими. На тимчасово зайнятій території Херсонської області зафіксовано посилення противником адміністративно-поліцейського режиму. У зв'язку з чим сплановано заміну окремих підрозділів Збройних сил Російської Федерації на підрозділи Росгвардії.
У Чорному морі зафіксували до 12 російських військових кораблів і катерів, у тому числі один ракетоносій із 8 ракетами «Калібр» на борту. Про це розповів спікер Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. За його словами, РФ вивела на чергування 3 великі десантні судна. Також Братчук звернув увагу на високу ймовірність чергових ракетних атак російських окупантів і закликав громадян не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Після перших невдач російської армії у Кремлі обговорювали ймовірність застосування ядерної зброї у війні проти України. Про це пише американський журнал Newsweek. Там кажуть, над темою працювали генерали РФ і співробітники ФСБ. При цьому диктатора Путіна на таких розмовах не було. Видання стверджує, що більшість учасників розмов припускали, що він не піде на застосування ядерної зброї, оскільки це б означало поразку Росії в очах противників та нейтральних країн. При цьому журналісти пишуть, якщо російський президент віддасть наказ нанести ядерний удар по Україні, то його рішення може заблокувати військове командування.
Нещодавні заяви окупантів про просування поблизу Бахмута не свідчать про те, що місто неминуче оточать російські війська. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Геолокаційні знімки вказують, що противник, ймовірно, захопив село Озаріанівку, яке знаходиться за 15 кілометрів на південний захід від Бахмута. Водночас аналітики ISW наголосили, наразі у відкритих джерелах немає жодних доказів, які б підтверджували заяви окупантів про захоплення Курдюмівки, Кліщіївки, Андріївки, Зеленопілля, Підгороднього та Спірного з наміром оточити Бахмут з півдня і заходу. В інституті відзначили, що російські джерела в рамках тривалої інформаційної операції поширюють неправдиві заяви про просування навколо міста, а тому нещодавні повідомлення про чергові успіхи можуть виявитися фейком. Однак в ISW запевнили, навіть якщо російським військам дійсно вдалося взяти під контроль населені пункти на південь від Бахмута, то їхні здобутки все одно не загрожують критично важливим трасам Бахмут-Сіверськ та Бахмут-Костянтинівка, бо саме вони слугують для українських військових підрозділів основними наземними шляхами сполучення з містом. Українські захисники уразили у Сватовому на Луганщині пункт дислокації росіян. Про це розповів очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. За попередньою інформацією, втрати ворога складають до 20 військовослужбовців загиблими та понад 30 пораненими. Українські прикордонники знищили техніку та розбили базу окупантів. Відповідне відео оприлюднила ДПСУ. Там звітують про ліквідований російський «Тигр» та пошкоджену будівлю, де розташовувалися окупанти. Зазначають, що це результат роботи артилерії та аеророзвідки прикордонників.